Друзі, вітаю! Мене звати Дем'ян, я спеціалізуюсь на рішеннях інформаційної безпеки. Вам цікаво знати, що відомо про вашу кампанію у Dark Web? Чи цікавлять вас інструменти моніторингу Дарквебу, корпоративної інформації доступної в інтернеті, яка інформація доступна про кампанію, про ваші IP-адреси, веб-ресурси, вкрадені, облікові записи та паролі. Чи цікаво вам, як блокувати фейкові сторінки у соцмережах? Якщо так, то компанія SoftProm спільно з інформаційними спеціалізованими системами проводить вебінар на тему імунівеб Discovery, управління площею атаки та веб моніторингу На вебінарі ви ознайомитесь із рішенням, яке призначене для виявлення площі атаки та дарквеб-моніторингу корпоративної інформації. Ви дізнаєтесь, як виконати сканування веб-додатків. Мобільних додатків, хмарних ресурсів, мережевих ресурсів, кодів репозиторії та пошуку інцидентів кібербезпеки. Долучайтесь до вебінару за посиланням в описі до цього відео та пишіть в коментарях, які теми для вас були б найбільш цікавими. Приєднуйтесь!